Добрий вечір. От, як завжди, я прийшла к вам почитати вам казку на ніч, мої дорогенькі хлопчики і дівчата. Хто хоче послухати, сідайте поближче. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і будемо слухати знов про Різдво. Різдвяна пісня. Була така фірма Скрудж і Марлі. Марлі був мертвий, мертвіший за мертвого. І жодного сумніву цей факт не викликав. Єдиний, хто лишився від фірми Скрудж і Марлі, був Ебенезер Скрудж. Скрудж, запеклий, злющий скнара, твердий, як камінь, і з таким холодним серцем, що здавалося, ніби й обличчя його скрижаніло. Скруджеві ні до кого не було діло. Він, певне, й про себе не турбувався, і навіть святковий різдвяний настрій не розтопив його крижаного серця. Якось напередодні Різдва він працював у своїй конторі, лишивши прочиненими двері, щоб наглядати за своїм помічником Бобом Крітчитом. Аж раптом почувся веселий голос: «Щасливого Різдва, дядьку!» Це був Скруджів небіж Фред. «Ото ще дурниці», – гаркнув Скрудж. «Якби моя на те воля, – додав Скрудж, – я би кожного недоумка, який сказав щасливого Різдва, запік у його власному пирозі. «Ваша правда, дядьку, – відповів на те Фред, – але чому б вам не повечеряти завтра з нами?» «На все добре», – мовив Скрудж, повертаючись до своїх книг. Коли Фред пішов, до контори завітали два чоловіки, що збирали пожертви для бідних. «Хіба мало в'язниць?» – запитав їх Скрудж. «Чи, може, бракує виправних закладів? Я сплачую податки, щоб бідні йшли туди, і цього вистачить». Вийшли чоловіки на двір і вражено покрутили головами. Трохи згодом біля Скруджевої контори спинився якийсь волоцюга. Він заходився співати різдвяних пісень. «Хай Бог благословить вас, милостиві панове». Та лише одного погляду на Скруджа вистачило, щоб неборака кинувся навтьоки. Робочий день добіг до кінця, аж настала пора йти додому. «Мабуть, ти хочеш завтра мати вихідний?» – буркнув Скрудж Бобові. «Якщо це зручно», – мовив Боб. «Ні, незручно. Післязавтра маєш бути з самого ранку».
Скрудж вийшов із контори, грюкнувши дверима. Боб швиденько замкнув двері і зібрався додому, а й Скрудж зайшов до таверні повечеряти. Мешкав він у старому будинку, що колись належав Марлі. Коло дверей висів старовинний молоток. Вставляючи ключа в замок, Скрудж раптом побачив на тому молотку обличчя Марлі. Він хутко переступив поріг і замкнув за собою двері. Чи не видно потилиці Марлі зсередини? Ні, там був лише замок і кілька цвяхів. Ото ще дурня, сказав Скрудж сам до себе та про всяк випадок перевірив усі кімнати, перш ніж іти спати. І тут почав бемкати великий старий дзвін. Спочатку тихо, а далі щораз гучніше, разом з усіма іншими дзвонами в домі. Раптом дзвони затихли і почулося цокання, наче у льоху хтось клацав зубами. А потім щось поволі війшло до покою. Чому ти не віриш власним очам? Запитав привід. Тому що навіть нетравлення шлунка може спотворити відчуття, відповів Скрудж. Може, молоко прокисло, і мені ввижаються примари? Привід моторошно завив і забряцкав ланцюгами. Змилуйся, благав Скрудж, чому ти мене тривожиш? І знову привід затряс ланцюгами. І чому ти закутаний в ланцюги? Ці ланцюги – кара за моє егоїстичне життя, бо я думав лише про себе, відповів привід. Але є кілька ланцюгів і для тебе. Вони чекають, важчаючи з кожним днем. Я прийшов застерегти тебе, сказав привід. Ти повинен уникнути моєї долі. Скрудж із полегшенням зітхнув. До тебе прийдуть три духи, вів далі привід. Краще не треба, відповів Скрудж. Привід не звернув увагу на його слова і почав танути, даленіючи в вікні. Скрудж зачинив вікно і перевірив двері. Вони були замкнені. Дурня, хотів було сказати він, та слово застрягло у горлі. Виснажений, почасти від шоку, почасти через те, що вже була друга ночі, Скрудж упав на ліжко і одразу ж заснув.
Він прокинувся в суцільній темряві. На його подив годинник бив 12-ту. 12-ту! Але ж він ліг о другій. Годинник зламався, подумав Скрудж. Певно, механізм замерз. Він лежав із розплющеними очима, чекаючи першої години. Коли пролунав удар дзигаря, чиясь рука відхилила штору над його ліжком. Скрудж завмер. Перед ним була найдивніша істота, яку йому доводилось коли-небудь бачити. Над головою в неї сіяло світло, а ковпак вона тримала так, ніби це був ковпачок для гасіння свічок. «Ти дух, про якого мені розповідали?» – запитав Скрудж. «Так», – сказав привід лагідно, – «я дух різдвяного минулого, твого минулого. Встань і йди за мною». І вони опинилися в селі, а на дворі стояла гожа морозяна днина. «Я тут жив, коли був хлопчиком», – вигукнув Скрудж. Привід повів його до старого шкільного класу, де самотньо сиділо хлоп'я. «Та це ж я!» – здивувався Скрудж. Перш ніж він подумав про це, вони знов опинилися у людному місті і зайшли до великої крамниці, де саме у розпалі була вечірка. «Я тут був підмайстром», – вигукнув Скрудж. «Це мій учитель, старий Федзівік. Він робив нас такими щасливими». Звуки святкового гамору подалені, залишивши Скруджа й духа на вулиці. Ось молодий Скрудж сидить поряд із вродливою дівчиною. «Я не можу вийти за тебе заміж», – скрушно зітхнула вона. «Ти любиш гроші більше за мене». Кадр змінився, і Скрудж опинився в затишній кімнаті, повній дітлахів. Його колишня кохана була заміжня за іншим чоловіком. Скрудж почав битися з привидом, та світло над головою привида горіло ще яскравіше, аж він погасив його ковпаком. Дух розтанув, а Скрудж поринув у глибокий сон. Він прокинувся, коли годинник вибив першу. Рвучно підвівся і відхилив штору, але там нікого не було. Скрудж роззирнувся довкруж, а потім зліз із ліжка і вийшов до іншої кімнати. Він ледве впізнав її. Посеред тої кімнати сидів другий дух.
Скрудж пішов за духом. На вулицях було повно людей, які готувалися до Різдва. Нарешті вони дісталися до будинку Боба Кретчита, де пані Кретчит саме готувала різдвяну вечерю. "Тато прийшов!" – вигукнули двоє наймолодших дітлахів, коли Боб увійшов, несучи свого хворого сина. І вже незабаром всі раділи святу. Їжі було дуже мало, як на таку велику родину, проте нікому й на думку не спало це сказати. "Духу, – раптом мовив Скрудж, – скажи мені, чи крихітка Тім житиме?" "Я бачу порожній стілець, – відповів дух. "Якщо все буде так, як зараз, то він помре". Аж раптом Скрудж почув своє ім'я. "За пана Скруджа, який влаштував нам свята", – виголосив Боб. "Влаштував нам свята? А як же?" – пхикнула незадоволена його дружина. "Був би він тут, я б таке свято йому влаштувала". Тим часом на дворі смеркло. Дух вивів Скруджа на двір, на гамірні вулиці. Вони полетіли до затишних, безлюдніших місць. Та всюди панував різдвяний настрій. Раптом із темряви долинув щирий сміх. Це сміявся його небіж Фред. Вони саме прибули на різдвяну вечерю в домі Фреда. "Мені шкода Скруджа, – сказав Фред. "Може, зіграємо в піжмурки?" За одною грою йшла інша. Скрудж так захопився, що вирішив і собі долучитися до гравнич, хоч ніхто його і не міг ані бачити, ані чути. Він хотів лишитися, аж доки піде останній гість, та дух сказав «ні». "То дозволь лишитися бодай на одну гру, – благав Скрудж. "Це нова гра, вона зветься «Так чи ні?" "Так, Скрудж, – вигукнув Фред, – хоч який він у нас, та я бажаю йому щасливого Різдва". Перш ніж Скрудж успів побажати Фреду того самого, дух виштовхнув його. Вони облетіли весь світ і скрізь бачили радість і надію, та привід старів на очах. "Моє життя коротке, – пояснив він, – воно скінчиться опівночі". А годинник уже показував на чверть дванадцяту. "Вибач, – сказав Скрудж, – але хто це ховається в складках твого вбрання?"
А поглянь, відповів привід, відхиляючи балахон та показуючи двох нещасних дітлахів. Хлопчик – це невігластво, дівчинка – це злидні. Остерігайся обох, особливо хлопчика. Їм нема куди піти? Запитав Скрудж. Хіба мало в'язниць чи виправних закладів? У відповіді духа відлунали слова Скруджа, які він казав напередодні. Годинник пробив 12-ту, і привід розтанув. Коли затих останній удар годинника, Скрудж побачив, що до нього наближається примара у балахоні з каптуром. Вона пливла повільно і тихо. Ти дух прийдешнього Різдва? Запитав Скрудж. Примара нічого не відповіла, натомість виставила свою прозору руку. Привід майбутнього, заволав Скрудж. Я боюся тебе більш за всіх інших, проте я піду з тобою. Привід мовчки подався геть, і раптом перед Скруджем виросло місто. Вони минули натовп і рушили в ту частину міста, де Скрудж ніколи не був. Коли вони опинилися на блошиному ринку, там було троє людей, що продавали свій крам. Скрудж відсахнувся. Ці речі було викрадено з будинку померлого. Духу, скажи мені, вигукнув вражено Скрудж, хто той бідолага? Поки він це говорив, усе знову змінилося. Тепер вони опинилися у спальні. У ліжку лежав покійний, а товаришами його були тільки щури та кіт. Привід показав на небіжчика, та Скрудж не наважувався подивитись. Невже ніхто не відвідав його перед смертю? Ридав він. Привід розгорнув поли свого темного балахону, а коли згорнув назад, Скрудж побачив кімнату. Там розмовляли чоловік з дружиною. Ми винні йому стільки грошей, казала жінка. Лише диво здатне розтопити його холодне серце. Воно вже розтало, відповів чоловік. Він помер. Та ж вони щасливі, вражено вигукнув Скрудж. Дозволь мені побачити, чи сумують за померлим. Привід відвів його до будинку Кретчитів. Усі Кретчити зібралися біля коминка. Повітря навколо було важке від смутку, що огорнув їхні серця. Коли Скрудж побачив це, він відчув, що привід збирається його залишити.
Перш ніж іти, скажи мені, хто був той чоловік у ліжку, благав Скрудж. Привід нічого не сказав, але відвів його на церковне кладовище. Він похований тут? Запитав Скрудж. Привід мовчки показав на могильну плиту. Тоді скажи мені одну річ, попросив Скрудж. Чи те, що я бачив, станеться, а чи тільки може статися? Та привід і далі мовчав. Переляканий Скрудж підійшов до могильної плити і прочитав викарбоване на ній ім'я Ебенезер Скрудж. З криком жаху Скрудж учепився за балахон привіда. Ні, о, ні, я вже не той, що був колись, причитав Скрудж. Дай мені шанс змінитися. Повиснувши на привиді, Скрудж заплющив очі і почав молитися. Коли він їх розплющив, то знов був у власному ліжку. О, засміявся він, я легкий, мов пір'їнка, щасливий, мов ангел, а радий, мов школяр. Дякую, Марлі, дякую. Віднині я триматиму дух Різдва у своєму серці протягом усього року. Не знаю, скільки часу я провів із духами, не знаю, який сьогодні день, і що цікаво, мені байдуже. І тоді скрізь задзвонили церковні дзвони. Скрудж підбіг до вікна. Духи впоралися з усією своєю роботою за одну ніч. Скрудж крекнув від задоволення і послав хлопця до м'ясника по святкову індичку. Я відішлю її Бобові Кречету, сказав він до себе і задоволено потер долоні. Вона ж удвічі більше за крихітку Тіма. Коли хлопець повернувся з індичкою, Скрудж задоволено кивнув, тушка була велика. Чи не був би ти ласкавий віднести її, куди я скажу, попросив Скрудж. Треба буде найняти візника. Він заплатив хлопцям, знайшов візника і, сміючись, повернувся додому. Він сміявся, поки сльози не потекли по щоках. Нарешті він убрався в свій найкращий костюм і вийшов із дому. Його обличчя світилося такою приязню, що навіть декілька людей привіталися до нього. «Доброго ранку, пане! Щасливого Різдва!» Скруджу ці слова здалися найпрекраснішими в світі. А ось зустрілися йому чоловіки, що напередодні збирали гроші для бідняків. «Щасливого Різдва!» – вигукнув він. Чоловіки здивовано перезирнулись. Чи це був Скрудж?
Почувався Скрудж пречудово. Спершу він пішов до церкви, потім на прогулянку. Ще ніколи він не був такий щасливий. По обіді Скрудж завітав до свого небожа Фреда. Він підійшов до дверей і довгенько там стояв, перш ніж таки наважився постукати. Фред відчинив і запросив його на вечерю. Племінник був такий гостинний, що Скрудж одразу ж відчув себе як удома. Це була чудова вечеря, але Скрудж уже наступного року мав бути на роботі. Він хотів зустріти Боба Кречета, коли той запізниться. І зустрів. Боб запізнився приблизно на 20 хвилин. Скрудж удав лють. Я не збираюся це більше терпіти. Швидко до мого кабінету. Це ж всього лише раз на рік, виправдовувався Боб. Знаєш, що я зроблю? Скрудж підштовхнув Боба до кабінету. Я збираюся підвищити тобі зарплатню. Щасливого Різдва, Бобе! А зараз підкинь вугілля у грубу, перш ніж отримаєш свою жар-птицю. Скрудж пообіщав піклуватися про Боба й його родину і не збрехав. А для крихітки Тіма, який цілком одужав, Скрудж став другим батьком. Що й казати, він став добрим другом для всіх, хто жив у його місті. Дехто сміявся з нього, як змінився колишній скнара і вовкодух. А Скрудж на те не зважав, йому було байдуже. Він знав, що сміх – це добре, і його серце також сміялося. Скрудж ніколи більше не бачив духів, та про нього казали, він знає, що таке справжній дух Різдва. І нехай це стосується так само і всіх нас. Як сказав крихітка Тім, нехай Господь благословить усіх. На цьому на добраніч, нехай Господь благословить всіх. Я вас всіх обіймаю.